Ярина, розкажи, будь ласка, який в тебе зараз результат на навчанні?
Боже, слухай, ти мене так питаєш, як на якомусь опитуванні. <laughs> Чесне слово. А, в мене результат дві тисячі п'ятдесят доларів. Але, якщо чесно, я взагалі дивуюся, що я взяла цей результат, тому що я дуже мінімально часу, як на мене, на це все, ну, типу, виділяла, тому що я тут з тими графіками і дитиною, і ще плюс зміною в часі, тому що в Канаді там різниця ужасна, тому... <clears throat> Тому, якщо чесно, я думала, що нічого не вийде, але бачиш, вийшло. Я дуже, ну, насправді здивована, рада і в шоці сама себе.
Так.
Але е, ну, насправді то, я думаю, великий, велика заслуга тих людей, які мене оточували. Ну, і моя теж.
Факт. Тобто, виходить, ти мама, ти працюєш на роботі і ти ще й в Канаді, да?
Дивись, получається, та, я мама, мене малі шість років, е, і я на двох роботах, двох.
Мгм. Жесть. Це по скільки годин ти працюєш в день?
Та, то, то трошки жесть, та, то жесть, ну, але тому я, власне, і пішла в таргет, тому що я хочу хоч би там одну роботу кинути, знаєш. <laughs> Я просто, як це, дурний любить роботу, я, <laughs> а робота мене, знаєш.
Ну, то- Слухай, а скільки ти е, в день працюєш годин на роботі?
Я, ну, то тяжко сказати, ну, орієнтовно годин дванадцять, приблизно так. Так.
І ти ще знаходила час на таргет?
Ну, та, як інакше, слухай, ну, ж, я ж мушу щось зміняти, розумієш?
Друзі, це от реально.
Ні, ну, трохи так, ну, типу, трошки складновато, знаєш, але дуже добре, що воно ніби не займало аж настільки багато часу. Ну, тобто це реально зробити за не дуже там багато часу. Допустимо, мені залишалось на таргет в день, ну, годин, напевно, що три максимум.
Мгм.
Часом, там, якщо я щось не встигала, бо бували такі дні, що я, ну, просто реально не встигала, то я могла цим, типу, займатися вночі, знаєш.
Мгм.
Мені єдина незручність в часі була в чому? В тому, що якщо клієнти з України, знаєш, то воно ніби трошки напряжно, тому що там іноді в мене зідзвони були вночі, і я така завалена, заліплена, знаєш, просинаюсь і там починаю їм розказувати про стратегію.
Мгм.
Ну, тобто, в такому плані було ніби чуть-чуть важче, але, ну, реально, <laughs> реально ж.
Мгм. Клас. Слухай, дуже-дуже круто. А скажи, будь ласка, тобто скільки, ну, тобто, друзі, це реально по- посилання всім, хто переживає, що на роботі, чи вистачить, чи вистачить часу. Ну, в людини дві роботи і заробила там з того, що получалось, там дві тисячі доларів ще під час навчання. Тому я думаю, що точно хватить, <laughs> якщо у вас вісім, а не дванадцять, так?
Ні, ну але тут просто потрібно розуміти, що ти, ну, якби повинен кожен день щось зробити для того, щоб дати клієнта. Тобто ніхто тобі його якби на блюдечку не подасть, і е, мені здається, що тут робота, не робота. Тобто, якщо ви собі задумали, замислили, то ви повинні просто виділити там тих дві години в день. Це не так багато, але ну, я думаю, що це реально зробити, там, коли дитина спить, або е, проміжками між роботи можна робити розсилки дуже просто і легко. Тобто, <laughs> тобто, ну, у мене багато насправді смішних історій там стосовно розсилок і роботи другої і першої основної, але ну, це все реально насправді.
Клас. Слухай, а скажи, будь ласка, е, ти, тобто, чому, які, які прич-, скільки ти тоді часу виділяла? Дві години в день, так? Плюс-мінус.
Ну, нехай, нехай три. Ну, тут тяжко сказати, я ж тобі пояснюю. Тобто я, дивись, там суто навчання по, допустим, там по тих уроках, та, ну нехай мені там йшло, ну, максимум, напевно, дві години в день. Але потім вже просто, коли пішли клієнти, відповідно, там вже по уроках трошки слабше навантаження, і в тебе вже якби, ну, більше часу е, для пошуку клієнтів іменно.
Мгм.
Тому, ну, там вже, напевно, воно трошки, мені здається, менше займало по часу. Єдине, що кажу, тобто, якщо ти паралельно ведеш дзвінки, е, там, допустимо, і, і плюс ще не встигаєш, там, довчовуєш уроки, тобто, якщо ти все робиш вчасно в термін, то, як на мене, то все дуже грамотно продумано.
Мгм.
<laughs> Я не знаю, як ти це продумав, але, типу, ну, реально дуже багато часу на це не йде. Тобто, хто переживає, що тут треба днями і ночами сидіти, ну, це точно не про то.
Мгм.
Але, типу, ну, але і щоб, щоб не сидіти взагалі, це теж не про то. <laughs> Ти в випадку кожен день в мене не було вихідних, тобто в мене не було такого дня, щоб я не зробила розсилок.
Так.
Я їх не робила там по шістсот штук, як Каріна колись.
Мгм.
<laughs> Чесно признаюсь, тобто я робила в середньому там сто п'ятдесят штук. У мене було це кожен божий день, ну, як добрий день, тому, тому не знаю, ну якось так.
Клас. Слухай, а чому, який запит, е, на навчання? Чому ви вирішила піти в таргетовану рекламу?
О Боже, це взагалі концерт молодої пісні, знаєш.
Мгм.
Коротше, я на тебе була підписана, ну, напевно, ще коли Каріна рубала касу. І я тоді сиділа тихенько і думала, блін, ну як це так? Ну, ж, ну як, як новачки таке можуть чудити, знаєш? Думаю, ну це ж не, нереально, якась фігня, якийсь фантоз на гроші.
Якийсь розвод.
А, так, і, коротше, я прогрівалася. Бачиш, яке мудре слово зараз знаю.
Так.
Е, <laughs> Прогрівалася рік часу. Ужас. Е, та, я дуже нерішуча, до речі.
Мгм.
А потім, потім, знаєш, що мене так стимульнуло конкретно, це е, Оля Покорна. Вона моя така давня знайома подружка, тому що ми вчились разом.
Мгм. Мгм.
І я думаю, блін, Оля взяла на такий, ну, на таку суму, ну що за фігня? Оля взагалі така тихенька, спокійна дівчина, я тут така заводіла, знаєш.
Мгм.
<laughs> Думаю, ну я точно мушу когось взяти. І, коротше, пише їй: Оля, що там?
Мгм.
А Оля мені пише, ти що, там все класно, давай, там куратори допомагають. І я думаю, блін, треба пробувати. А перед тим я взяла ще один курс. До речі, не дуже дешевий, не дуже дорогий. Він коштував п'ять тисяч гривень, але то просто була така жорстка суха, суха теорія, знаєш.
Мгм.
І я відкрила два уроки і злилась.
Жорстка суха теорія — це як?
Ну, це просто ти заходиш, там, читаєш файлі, файлові інформації, знаєш, там, що таке таргет, вчиш, такі якісь банальні речі. І потім є декілька відеоуроків. Ну, типу, знаєш, може, які гроші, такі курси, не знаю.
Так. Такі гроші — така забава, як то кажуть в народі.
Так, які гроші, така забава.
Да?
Ну, але тим не менше, знаєш, в мене спроба була. Мене завжди чогось це марило, манило, не знаю, мене дуже мотивує там твій Дубай і тому подібні речі, і багато таких нюансів, знаєш.
Мгм.
Хоча я з тих людей, яка, типу, завжди жила дуже нормальним, адекватним життям, тому що в Україні я була стоматологом, і я заробляла, ну, дуже непогані гроші, якщо чесно.
Мгм.
І в мене ніколи не було, типу, такої думки, щоб щось кардинально міняти. Але виїхала в Канаду, а тут, типу, треба наново перевчовуватись, і я вже, ну, зовсім цього не хочу, я вже там була раз.
Мгм.
Тому, тому я вирішила попробувати щось кардинально інакше. І, типу, для мене справді є здивуванням, що я взяла клієнта, бо я просто була тою людиною, яка там включала і виключала комп'ютер. <laughs> Все.
Да? Тобто, типу, на лайті.
Серйозно, я просто такий, знаєш, новачок з мінус ноль знаннями, <laughs> щоб ти розумів, навіть не нулячими. І цей, і, ну, але куратори реально дуже допомагають.
Ага.
Тому хто боїться, типу, хто там такий новачок-новачок, який взагалі не знає слова таргет, то, ну, це була я. <laughs> Розумієш?
Клас. Клас.
І то без перебільшень. Але тут, знаєш, на все в твоїх руках.
Ну, це...
І чого я, типу, пішла на той курс, тому що, кажу, Оля мене ще так жорстко змотивувала, а потім я думаю, ну хто я така, щоб не попробувати?
Мгм.
Я ж мушу щось попробувати. І я собі ще втулила до двох робіт, коротше, таргет, і тепер я щаслива.
Ти задоволена результатом?
Але, типу, я задоволена, я працюю над цим далі, тобто я далі роблю розсилки, я далі там, ну, розмовляю з клієнтами потенційними. Е, були в мене спочатку, звичайно, що помилки, їх було досить багато, тому що в мене було доволі таки немало дзвінків, але я просто, ну, неправильно їх спочатку вела, тому, <laughs> коротше, думаю, та ну, що це за скрипт, якась теж там фігня, знаєш, завчити, то все завченим говорити. А потім я просто собі, ну, ніби зрозуміла одну річ, що ти не мусиш, типу, говорити ідентичними словами, бо це реально дуже завчено звучить по-дурному.
Мгм.
Але ти повинен просто чітко йти по тій структурі. І тоді реально я не знаю, як це працює, але воно працює.
Клас.
Тому так.
Які плани на таргет далі?
Ну, я хочу трошки більше звільнити свій час спочатку, для початку, тому я планую залишити хоч би одну роботу.
Мгм.
І які плани, я однозначно буду, ну, я буду намагатися працювати в цій сфері далі, але я, знаєш, з тих людей, що я ніколи голосно не говорю про свої плани.
Мгм.
<laughs> Тому в разі чого, то подзвони мені і говоримо.
Клас. Ну, тобто, я маю на увазі, ти будеш тут залишатись і далі тут працювати.
Ну, я планую, так. Я планую поки що точно з того не, не, не йти геть, тому що я бачу перспективу, тобто в будь-якому випадку ти можеш заробляти, і реально це не так все складно, як воно виглядає перші рази, тому що спочатку воно, звичайно, що ти починаєш це все вчити, все абсолютно для тебе нове, і навіть буває таке, що опускаються руки, ти думаєш, блін, ну нащо ти за то взялась? Але я не знаю, як то, як це знову ж таки працює, але в той момент підключаються куратори, коротше, і вони тебе так, знаєш, з цього дна піднімають, і, коротше, і все тоді класно. Ну, просто реально дуже шалена підтримка і, ну, прикольний курс, серйозно. Я жалію хіба про одне, що я не пішла хоч би там на якийсь, е, коли там був оцей Про сім, та, чи що це було, чи курс сім, чи як там їх називаєш, я вже не пам'ятаю.
Так. Сім, просім.
<clears throat> Так. Ну, коротше, я жалію, що я просто не зробила це раніше, тому що зараз я б вже, може, була куратором твоїх курсів.
Так. А і жалієш тільки, ну, тобто, бо розумієш, що реально вже би результати були поцікавіші, да?
Ну, так, звичайно, тому що багато, багато клієнтів, вони продовжують співпрацю, відповідно, вони з тобою залишаються. Ну, в мене поки що не багато, в мене поки що один тільки продовжує співпрацю. Але я, типу, старалася, знову ж таки, чому я відсіяла багато людей? Бо в мене було мало часу, і я лупила ціни більші, <laughs> знаєш.
Які брали?
Тобто, ну, у мене, наприклад, проект там один чотириста, чотириста то в мене найменше, чотириста доларів, Е, а потім то в мене сімсот п'ятдесят доларів і п'ятсот. Знаєш, я, типу, просто ставила більші ціни, і таким чином я, я зливала просто реально людей, які там, ну, могли б оплатити двісті п'ятдесят доларів, але я не мала на них часу.
Ага. Тобто ти думаєш, в тебе клієнтів би, якщо би і по двісті п'ятдесят брала, було б більше?
Ну, я думаю, що так, якщо чесно, то так. Тому що, ну, мені прям там писали клієнти деякі, що їм просто дороговато. Ну, і я це чула на дзвінку, але думаю, треба попробувати.
Так. А чи можеш ти рекомендувати наше навчання? І що ти б сказала собі, якщо б було по ту сторону, от, можливо, теж сумнівалася, чи варто йти, чи не варто?
Я би собі сказала, йди і що зроби, а не сиди і думай багато. Нема чого думати, народ, не думайте. Треба діяти.
Це варто?
Поки ви думаєте, то хтось здійснює ваші мрії, так що не думайте.
То, то Оля, твоя подружка, вже на, на курсі заробляє. <laughs> Да.
Оля, моя подружка, заробляє, дивіться, я заробляю, ви теж заробите. Чому ні? В чому проблема? У вас теж є голова на плечах. Е, там, я завжди жартувала, що я е, тяжко думаюча. <laughs> Але насправді, насправді все вийде, серйозно. Ну, мені здається, що там, ну, типу, неможливо, щоб не вийшло. Неможливо в якому плані. Якщо ти кожен день щось до цього робиш, то воно вийде. Питання просто часу. Комусь швидше, комусь пізніше, але ну, просто питання часу. Але якщо типу, ви не готові там взагалі нічого не робити, а просто взяти курс і дивитися на нього, ну то тоді результат, напевно, буде такий самий.
Так, так. Е, слухай, круто, круто, круто.
Ну, пробуйте однозначно. Чому ні? Тим більше зараз така ситуація в країні, ніхто не знає, де опиниться. Я, наприклад, сама на це попалась, тому що, кажу, в мене потреби не було ніколи. Але зараз це набагато інший світ, так що мені здається, що онлайн-сфера – то та сфера, яка нас може врятувати, тому що реально, ну не знаю, ну або вчитися в кожній іншій країні під свою спеціальність і, і бути вічним студентом. Тобто є ще такий варіант. Можна і так.
Друзі, от бачите історію Ярини. Спочатку її подруга пішла, заробила гроші, тепер Ярина прийшла, заробила гроші. Якби, якби рекомендують один одному.
Але гроші. Так. Та, і, до речі, Оля теж продовжує працювати, і ми вже з нею там разом плани будуємо. <laughs>
Будете колеги вже, будуєте агентство.
Ну, не знаю, не знаю на рахунок агентства. Ну, все можливо, все можливо.
Клас. Друзі, які...
Поки що стимул взяти максимальну кількість клієнтів, тому що спочатку в мене був стимул навчитися. Я, до речі, ніколи не е, там планувала заробити якусь ту чи іншу суму, я, типу, до цього не йшла. У мене основна мета була навчитися.
Мгм.
Тому що я розумію, що якщо ти маєш якісь знання, то, типу, гроші – то питання часу.
Так.
А просто там ганятись за грошима, витягнути довго, не пробуйте.
Клас, клас, клас.
Мені здається, що тут важливі знання, і ти повинен розуміти, розумітись, і тоді ти себе якось комфортно відчуваєш, відповідно, клієнти це відчувають, і, відповідно, ти заробляєш більше. <laughs> Все елементарно. Але це все питання часу, я ще теж над цим працюю. Тому, а потім в мене був стимул отримати продовження навчання, так що я рада.
Так. Ярина, я хочу сказати, що ти велика молодець, якби приклад, е, цілеспрямованої людини, яка досягає того, що вона хоче, е, працю-, маючи дитину, працюючи на двох роботах і отримуючи такий результат, е, ну, якби це точно достойно великих похвал, тому що це якби показує тебе як відповідальну людину і людину, яка...
Ну так, знаєш, але я тобі скажу ще одне, вибач, перебила, що я, в принципі, по житті цілеспрямована і кажу, я досягнула результату в своїй попередній сфері теж, але, типу, мені на це пішло реально дуже багато часу, щоб я, ну, якби кимось стала, знаєш.
Мгм.
І, відповідно, тут, ну, це якось все-таки трохи швидше відбувається. Та, у вас ще буде там багато різних питань виникати, ви, можливо, будете себе в якихось ситуаціях некомфортно відчувати. І це нормально. Але просто, ну, ту суму, мені здається, в таргеті якби легше заробити, ніж там в стоматології. Е, тобто за три місяці, ну, я не знаю, чи там навіть за два, не повних три, напевно, у нас було. Ну, мені здається, що це не настільки реально, як в онлайн-сфері. Це така чисто моя думка.
Типу, стоматологія не настільки реальна, як в онлайн-сфері, так?
Воно, типу, реально, але на це треба просто набагато більше часу. І, знову ж таки, набагато більше курсів і витрачених грошей. Тому що, так, однозначно.
І часу.
І мені дуже зайшов той курс, ще в якому плані, тому що були домашні завдання, і, відповідно, це завжди контролювало з кураторами. Тому що якщо б не це, мені здається, я б розслабилася, злилася.
За куратори тобі писали, як справи?
Ну, ми кожен день на зв'язку були. У мене, причому, у мене такі були смішні ситуації, коли я вже там брала клієнта. У мене перший клієнт, щоб ти розумів, у мене була розмова з маркетологом. І це була е, е, жорстокий жест, знаєш. Тому що вона була дуже розумна, компетентна, і тут я, знаєш, ну, майже новачок.
Мгм.
Досвід роботи місяць часу, хоча, хоча в мене насправді досвід е, два роки.
Клас.
Так що, так що, так, але просто як в мене виникали якісь питання, то це була, я пам'ятаю, субота, і я кажу: Назар, Ти можеш бути принаймні на зв'язку, щоб в разі чого я тебе там щось запитала, бо кажу, це маркетолог, вона точно там зараз все шарить і запитає мене щось, а я не буду знати. Коротше, в мене завжди було переживання. І він каже, да, да, пиши мені. То я з нею вела розмову і паралельно писала йому, знаєш. І вона мене щось таке запитала, що по стратегії, я до сих пір навіть не згадаю цього.
Мгм. Мгм.
І Назар мені там по бистряку відписує, знаєш. І я їй відповідаю, типу, так.
То аж так помагав, да?
Тобто, ну, просто, я не знаю, просто якісь настільки круті люди, якщо чесно, може мені просто так попало, не знаю. Але реально, ну, тобто вони навіть свої вихідні там могли щось підказати, хоча вони якби не зобов'язані. Тому я не знаю, як ти їх мотивуєш і стимулюєш. Ну, точніше, я думаю, що я знаю.
Мгм.
Е, але, ну, насправді за це тобі велике дякую, тому що, кажу, курс, в принципі, зрозумілий, можна розібратися самостійно. Е, і багато хто так і робив, але такі, як я, які зовсім в тому не шарили, то я, напевно, на цьому мінімальному тарифі не, ну, не дала би раду, якщо чесно. Тобто мені однозначно потрібна була підтримка, і, ну, і тому, напевно, і вийшло. Тому що там ж теж всякі ті оновлення і тому подібні речі, і мені здається, що без підтримки, ну, воно трохи так тяжкувато.
Факт, факт.
Коротше, я веду до того, що беріть або про, або еліт.
Факт. Дякую, дякую тобі, Ярина. Слухай, я бажаю тобі великих успіхів, я бажаю тобі багато клієнтів. Я впевнений, впевнений, що <laughs> ти точно цього досягнеш, бо зразу видно цілеспрямовану, заточену на результат людину з відповідальним підходом. А це саме основне для будь-яких результатів в будь-якій сфері. Тому я впевнений, що в тебе вийде дуже великий результат згодом. Ще запишемо з тобою інтерв'ю, як ти вийшла там на п'ять-сім тисяч доларів чистого доходу в місяць таргетованій рекламі. Що скажеш?
Ну, я так і думаю. Думаю, що так і буде. Але дайте мені трошки часу.
Дає, даємо стільки, скільки треба. <laughs> Слухай, Ярина, дякую, що знайшла для нас час. Ми з тобою на зв'язку.
Так,
Так що завтра спишемось, я тобі напишу і е, почнемо працювати. Тоді тобі гарного вечора. Дякую, що знайшла на наш час, на наших учасників і фідбеком.
так, дякую, дякую.
Гарного вечора, Ярина.